Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. І розпочати бажаний, довгожданий, цікавий і дуже важливий для мене проект хотілося б жінок саме в нашій українській історії. Отож, вирушаємо в історичну подорож у часи сивої давнини, де бере початки наша з вами ідентичність. І поговоримо сьогодні про дуже незвичайних жінок, що жили кілька тисячоліть тому. Сильні, відважні красуні, що не підкоряються чоловікові і самодостатньо та одноосібно мають владу над собою. Сміливі войовниці і відчайдушні борчині, жінки, для яких шлюб не впливав на їхню незалежність. Ті, хто не боїться труднощів і перемагає в бою навіть бувалих воїнів-чоловіків, а ще одягаються як хочуть і люблять свободу. Так, це все про них. Давньогрецькі міфи розповідають нам про могутність і небувалу силу духу цих жінок. А ще ці характерні риси підозріло дуже когось нагадують, ніби це розповідь про нас з вами, дорогі українки, у яких руки в боки і байдуже з якого боку у чоловіка шапка. То який же зв'язок? Насправді і наш архетип української жінки бере свій початок саме у цих прадавніх жительок, адже походять вони легендарні, міфічні, непереможні і водночас жіночні та мудрі з теренів України. Ось хто заклав наш жіночий генетичний код, волелюбність, войовничість і незалежність, чарівні борчині амазонки. Хто вони, наші пращурки? Як жили, боролися, кохали і відстоювали особисті кордони, у що вірили та як вирішували проблеми, що є актуальними і дотепер? Усе це сьогодні у Жісторе. Отож, заглянемо крізь павутиння історії. До створення на наших землях першого державного утворення Руси територію сучасної України населяли різні племена. Осідлі й кочові, землероби й воїни, вони були дуже різними, але роль жінки, берегині роду, завжди і в усіх була особливою. У третьому-першому столітті до нашої ери на півдні причорноморських та приазовських степів, внизу Дніпра та на інших територіях утворилася жіноча вольниця, в якій жили легендарні амазонки – жінки-воїни. За свідченнями давньогрецького історика Геродота, амазонки були вправними вершницями, хоробрими, витривалими, які добре володіли тогочасною зброєю – мечем, бойовою сокирою, списом, луком зі стрілами. Ця войовнича община давньоукраїнського жіноцтва, крім військової справи, займалася скотарством, мисливством, рибальством, хліборобством, ремісництвом.
Можливо, саме тут бере початки наша всестороння українська жіноча обдарованість. Адже, як ми знаємо, українська жінка може все, якщо захоче, звісно. Отож, наші амазонки жили окремо від чоловіків, носили довгу дівочу косу як ознаку вільної, незалежної жінки. Вони заплітали її красивою, довгою і тугою. Звідси українська назва амазонок – косачки, косачі. Не випадково через тисячоліття одна з їхніх видатних дочок, амазонка духу і слова Лариса Петрівна Косач, Леся Українка, матиме таке прізвище. За віросповіданням, ці жінки – язичниці, сонцепоклонниці. Одним з богів, котрому вони поклонялися, був Ярило. Це бог плотської любови і статевих пристрастей. А ще весняних робіт. Але перші два пункти були, напевно, важливішими, адже саме в цей день цього бога амазонки брали шлюб з молодими скіфами, представниками південного кочового народу, який фактично є нашими давніми предками. У повісті минулих літ є згадка про такі шлюби. Амазонки ж мужа не мають, а один раз на рік під весняні дні йдуть вони із землі своєї і злягаються з навколишніми мужами, вважаючи цей час за якесь для них торжество і велике празникування. Коли ж одних зачнуть вони у чреві, то знову розбіжаться звідси всі. А як прийде пора родити, і якщо народиться хлопча, погублять його. Якщо ж дівочої статі, то вигодують і дбайливо її виростять. Насправді, виховували косачки лише дівчаток. Своїх дочок вони вчили працювати у полі, полювати і воювати. Таким чином вони готували нові і нові покоління войовничих жінок. Хлопчиків в кращому випадку віддавали батькам скіфам або, як згадує Геродот, вбивали, чи, за словами Гіппократа, травмували, щоб згодом вони не могли на них нападати. Ось такі жорстокі правила. Жорстокими вони були і до самих себе, адже в п'ятнадцятирічному віці дівчаткам випікали праву грудь, аби молода войовниця могла вільно володіти луком і мечем. Звідси, власне, і сама назва амазонки від грецького атагос із негативною часточкою «а», що значить без грудей. Проте версія походження цієї назви більш міфічна, адже амазонки завжди зображаються з двома грудьми. І, як кажуть історики, лук натягувався на рівні вуха, а не грудей. Груди могли міцно перев'язувати, таким чином виконуючи роль дуже тугого бюстгальтера, який візуально так стискав груди, що, здавалося, їх зовсім немає. І ніхто не випікав ніяких частин тіла. Сподіваємось, це дійсно вигадка, і ніхто з наших предків не травмував себе таким диким способом.
Тож дівчата тренувались, воювали, активно оборонялись, виховували дочок, вели господарство, жили своєю дружньою жіночою компанією. Тривалість життя була достатньо недовгою, адже специфічний спосіб життя у війнах визначав певну закономірність. І все було ніби чітко організовано, проте жінки особи емоційні, і естрогени разом з іншими гормонами дають про себе знати. Варто додати ще чуттєвий бік темпераменту і без любовних пригод не обійтися. Тож війни війнами, але повернімося до особистого життя наших войовничих прародичок. Людська природа взаємовідносин і почуттів між чоловіками і жінками таки перемогла. Існує багато версій, вони, як правило, міфологічні, як амазонки та скіфи-чоловіки все ж об'єдналися і своїми шлюбними зв'язками створили нове могутнє плем'я. Адже ці зустрічі один раз на рік, в день Ярила, все ж таки не у всіх були достатніми і створювали якісь стосунки, почуття і потребу бачитись частіше, ніж єдиний раз суто з метою народження дитини. Міфів, що розповідають, що ж було далі, багато, і вони дуже різняться. Проте мають спільне в тому, що косачки хотіли бути зі своїми чоловіками, але не хотіли жити з їхніми родичами. Тисячоліттями проблема актуальна. Вільні, свободолюбиві, самодостатні наші пращурки не бажали коритись правилам, створеними іншою жінкою чи чоловіком в сім'ї їхнього обранця. Вони підштовхнули своїх коханих піти до батьків, взяти належну їм частину майна і повернутися до дружин та жити окремо. Скіфські юнаки прислухались до своїх мудрих жінок і так вчинили. Це вражає, як вже декілька тисячоліть тому вони так чітко відчули потребу в окремості і незалежності своєї власної сім'ї. Мужні косачки повели свої сім'ї у дикі, суворі, ще не освоєні степи і дали початок новому могутньому народові сарматів. Звичайно, це легендарна версія походження сарматів, викладена Геродотом. Але, на мою думку, вона дійсно є дуже правдоподібною, адже роль жінки у сарматських племен особлива і нетрадиційна, на відміну від інших. Грецький історик зазначав, що їхні жінки їздять верхи на полювання з чоловіками і без, виходять на війну, носять однаковий з чоловіками одяг, і жодна дівчина не виходить заміж, поки не вб'є ворога. Античних письменників вражало почесне становище сарматських жінок.
Їхня участь у суспільному житті. Легенда про царицю сарматів Амагу, дочку Амазонки, яку записав древній грекомовний письменник Полієн, оповідає, що на межі третього-другого століття до нашої ери Амага була дружиною сарматського царя Медосака. Він теж був сином Амазонки, а ми знаємо тяжку долю хлопчиків, яких народжували косачки. Тому бути воїном і головнокомандувачем Медосак, на жаль, не міг. Його покалічили в дитинстві. За іншою версією, він ще й мав схильність до алкогольних напоїв. Амага кохала чоловіка і всі військові справи взяла в свої руки. Цариця самостійно розставляла військові гарнізони, відбивала напади ворогів, і коли скіфське військо оточило Херсонес, і херсонесці звернулися до Амаги за допомогою, вона зі своїми воїнами за добу самостійно подолала двісті кілометрів і з'явилася у ставці скіфського очільника. Амага сама вбила царя і передала владу його синові, наказавши правити справедливо і не ображати сусідів. Не зовсім стандартна поведінка жінки того часу. Херсонесці подарували Амазі в знак вдячності браслет у вигляді дельфіна. Його голова і хвіст були золотими, а серединка кришталева. Уже в сучасних розкопках на території України знайдено курган, де була похована невідома шляхетна жінка. Та ще й дуже сильна, адже на ній були браслети вагою більше кілограму. А ще знайшли той самий браслет у формі дельфіна. Тобто легендарна версія життя і подвигів Амаги не така вже й казкова. Помпоній Мела писав про сарматів: плем'я войовниче, вільне, непокірне і до того жорстоке і люте, що навіть жінки беруть участь у війнах на рівні з чоловіками. Не дивлячись на свою войовничість, сарматки все-таки залишались справжніми жінками. Вони любили красивий одяг та прикраси. Археологи під час розкопок часто знаходили одяг з дорогої тканини, з золотими гудзиками, різноманітні дорогоцінні пекторалі, браслети, брошки і діадеми. Йшли часи, племена змінювалися одне одним. З часом могутніх сарматів підкорили готи, за ними прийшли гуни. В інших частинах України розселялися слов'янські племена, де теж зустрічалися жінки-воїни. Згодом в епоху вікінгів, коли могутні скандинавські воїни прийшли на наші терени і асимілювалися з місцевим населенням, вони теж цілком ймовірно принесли традицію жінок-воїнів. Це все означає, що жінка була дуже шанованою, рівною і самодостатньою постаттю у тому світі і історичному контексті. Жінки воювали, з ними радились, їх поважали, до них прислухались, тисячоліттями формувався характер української жінки. Не дивно, що сьогодні ми такі сильні і незламні, адже наші пращурки, амазонки, заклали в наш генетичний код міцний стержень. Скільки відважних жінок-воїнів боронить нашу батьківщину сьогодні на фронті. Дух сміливості, свободи і перемоги пульсує в українських дочках.
Українки досягають своєї мети, бо впевнено йдуть вперед, кожен на своєму полі бою. За цю силу духу дякуємо нашим древнім пращуркам-борчиням. Йшов час, все мінялося, з'являлися, зникали народи, виникали нові держави, але в кожній епосі роль жінки була особливою, а української і поготів. Підтвердження і особливо яскраве вираження цього ми бачимо в епоху Древньої Руси. Вже тоді політика була далеко не тільки чоловічою справою. Початок створення і становлення нашої Руси був чоловічим. Але після трагічної страшної загибелі одного з перших князів Ігоря на політичну арену виходить його дружина і мати спадкоємця, який був зовсім ще малюком. Йому необхідний регент, і ним стає мама, перша жінка-правителька Древньої Руси, княгиня Ольга. На її прикладі ми ще раз переконуємося у величезному авторитеті і мудрості жінки в нашій історії. Отож, відкриваємо надзвичайно цікаву сторінку для України – правління княгині Ольги. З нетерпінням чекатиму, щоб поринути в цю історичну мандрівку разом з вами уже в наступному випуску «Жісторе». До зустрічі!